Йоу, привіт, як справи? З вами LeoksUA, як завжди. І тут у нас Brawl Stars давно вже на цьому каналі і не було. Але перед тим, як продовжити говорити про це відео, прошу вас поставити лайк, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Хочу вже добити до кінця ці 150, які я планував ще добити до серпня, але вже жовтень, жовтня кінець. Але не в тому справа. Також це треба було обрізати, де була ця міна. У мене ж її не було. Ну, ладно. Ладно, обрізати не буду, буде і так, як є. І так, погнав в катку на мірне зіткнення, де всі на одному бравлері Зігі. Зігі, Зігі, Зігі. А ще я подивився новий Brawl Talk. Мене одне змутило. Чого там лише один новий бравлер виходить? Чому не два? Ось реально, чому не два? Чому лише один міфічний чи епічний, який він там?
I might be small, but I'm a big deal. My magic's thicker than gumbo. Step out.
Ладно, катка вже почалася друга. Так, Зігі це, як на мене, найгірший бравлер. Ну, як контролер. Він би підійшов би як цей рідкісний. Але його зовсім трошки треба добавнути ульту, і тоді б він ідеально підходив на рідкісний. А так він змахує на сверхрідкісний, але рідкісного контролера немає, так що Зігі це ідеально б ви, ну, замінив би, скажімо. Ну, не замінив би, ну, ви зрозуміли. Зігі, срочно, мене переслідує Зігі. Окей, Зігі. І що трапилось, Зігі? Чого Зігі тебе переслідує якийсь Зігі? За нами наблюдає ще один Зігі. І що робити, Зігі? Зігі? Зігі!
Приблизно ось так це і виглядає. Хоча Міна це кращий бравлер, ніж Зігі, це 100%, того що, ну, ви зрівняйте атаку їхню, Міна на Міні легше, якщо просто автоатаку. Постійно клацаєш. Ладно. Ось які у мене новини по бравлерам. З танків у мене з'явився лише Оллі. Із вбивцями все таки, як і є, тільки Аллі на макс рівні. Далі у мене є цей Отіс ще, Сквік і Рафс. Але я їх пропустив. Ну і, звичайно ж, Міна. А, і ще й Спайк є. Я їх теж пропустив, а так більше нікого. Так, кого взяти? Кого взяти? Я гадаю, Міна буде підходити ідеально на сейф, тому що вона дамаг ділер, дамажить во-во-во, як класно. І ще нею легко законтрити будь-кого. Це ще один плюс. І ще плюс вона ривками пересувається. Тобто атакує. Так що це бездоганний варіант. Double kill, but my also kill. Yes, I know English very well.
Sociable,
Це правильно, sociable?
І так, продовжуємо. І у мене є ульта. Так, підкидаємо Стю і Кольта. От Кольтаська я контрить, ну, не вмію. Не таку багато, сильно. Але що у нього що? Але його ульта, атака ульти слабша за звичайну атаку. Звичайно, там десь 600 за пулю, а в ульті там 500 з чимось. Ну, такої підстави від Кольтасика не очікував. Треба буде навчитися контрити Кольтасика. Його важко контрити. Стю, не заважай мені ламати сейф. А до Барлі контрити легко. Барлі це взагалі просто почекав, поки його всі напої зникнуть і законтрив. Але якщо ти танк або у тебе купа, але у тебе дуже довга атака, то ти бігом так тра-та-та-та-та-та-та-та і все. І так, поки я вже говорив, уже 24% сейф. Nice.
Nice.
Інтернет, а ну не балуватися. Мені чуть-чуть тут лишилось. Остання тичка. Ні, не остання, остання. Є. Перемога. Ну, у мене на міні мало кубків, того це все зрозуміло. І так. А, я ж забув, у мене є ще графіті міна і денс денс міна, чи денс денсер міна. Ну, не в тому справа. І забув, що у мене на неї ще є кілька спреїв. Ось цей скінчик буде імбовий. Він плюс ще й міфічний, але для мене міфічний з епіком мало чим відрізняється. Просто іконка і пін, і спрей. Це той же самий епічний. Просто іконки, де не всі використовують класні, ну, такі. Або ж, ну, ви зрозуміли. А так, а тут у нас, походу, схоже, що боти грають, хоча й трохи не знаю. Я ще не професійний на міні, тому визначити не можу, чи це боти, чи це ні. То що, як вони борються з міною, важко сказати. Ні, ну це або вони по дзвінку грають, як я коли відпочиваю зі своїм бро люблю грати. Чи я не знаю, як вони таку разом тактику зробили, того що це з тіммейтом онлайн без контакту зробити майже неможливо. 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0 цілих, ну 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, якась там одиничка відсотка. Ну, коротше, ви зрозуміли. Неможливо. Є match over, match over. Імба. І так, у мене тут, скажімо, два охоронці, два бері. Анімашка оцієї Dance Dance Міни імбова. Легендарний. Нічого собі. І що? Якраз я цю і хотів, тому що в мене є лише друга, яка взагалі, ну, взагалі гівняна, того що вона лише урон додає трошки чи відстані. А це імбово, того що тут 4 є цих. А так, мені до цього залишилось буквально 5, ну, хоча менше каток. Реально. Ну що ж, друже, бувай.